Але ж Нафтогаз заявляв, що е, вони закачали і зберігають там великі об'єми газу від е, європейців е, і отримують за це прибуток.
Не зберігався. Від, від певних європейських трейдерів газ там дійсно знаходився, але його не було достатньо для того, щоб це було критично.
Угу.
Тому нам потрібні речі, які стануть для Європи критичними. Якщо ми зможемо стати критично важливим постачальником якогось рідкоземельного металу, це буде набагато сильніше.
Угу.
Окей.
Тому точно наявність власності додає нам шансів, але, важливе але, ви так говорите, наче нас просять це комусь подарувати. Бідних українців розвели віддати український літій страшним американцям. Це ж не так. Ми ж самі ніколи не будемо його видобувати.
Угу.
Це треба розуміти.
Тому що в нас немає е, якби capacity, технічних умов, грошей.
І в нас немає ні грошей, ні технологій для цього.
Угу.
Більш того, для того, щоб їх видобувати і продавати, а, потрібні партнерства. І одна з, з моєї точки зору, катастрофічних проблем нашої ментальності – це нерозуміння необхідності партнерств в сучасному світі.
Угу.
Ти не можеш виграти більшість битв, більшість війн. Ти не можеш бути успішним в багатьох бізнесах, не маючи партнерів, які вміють це робити. Знаєте, в кого цього можна вчитися? В росіян. Хто бурить самі складні свердловини і розробляє самі складні родовища в Росії зараз дуже перспективні?
Після українців?
Після українців.
Японці?
Американці.
Американці.
Американці?
Американці.
Вау.
Коли прибрали Shell, Exxon бурив надскладну свердловину в, на Далекому Сході. Арктику вони планують розробляти з американцями і норвежцями.
Угу.
Тому що в норвежців є найкращі технології платформ. Тому там колись був такий проект «Морський старт» до Ілона Маска. Платформу робили норвежці. А, тому партнерства дозволяють вам вигравати в конкурентній боротьбі. Якщо ви підібрали правильно двох-трьох партнерів, з великою вирогідністю в якогось одинака ви точно виграєте.
Угу.
І замість того, щоб програти, ви отримаєте виграш на трьох.
Угу.
Ось ця концепція «краще їсти торт з друзями, ніж гівно самому», воно в багатьох наших людей, вона не прижилась поки що в голові. І треба пояснювати.